Я хочу вам нагадати кінець березня, початок квітня. Антиамериканська істерія в цій залі, на телеграм-каналах Банкової, як тільки не називають наших партнерів американських, і проросійські, і Конгрес вже не той, і Сенат вже не той. І в цей час «Європейська солідарність», наша команда, вносить 7 квітня проєкт постанови в вигляді звернення до Конгресу Сполучених Штатів. Ми пропонуємо і пропонували абсолютно чіткий алгоритм. Ми встановлюємо чіткий мінімальний термін для Путіна і для Російської Федерації, під час якого він має прийняти умови постійного загальноохоплюючого припинення вогню. У випадку, якщо і не йде Путін на наші умови спільні, НАТО, Сполучені Штати, Європейський Союз, ми приймаємо рішення, складаючихся з трьох частин. Ми отримаємо новітню необмежену зброю, ми отримаємо необмежені санкції, які знищать російську можливість фінансувати війну, і ми отримаємо гроші. І для зброї, і для санкцій, і для грошей потрібно рішення Конгресу. 4 довгих місяця керівництво Верховної Ради не ставило це питання на голосування, даючи відповідь «не на часі». А нам не можна втрачати людей, скільки людей загинуло за ці 4 місяці, втрачати землю українську і втрачати час. Але краще пізно, ніж ніколи. І тому зараз, незважаючи на те, що наш інтелектуальний продукт сплагіатили, ми будемо поводити себе як державники, а не як політикани. Ми закликаємо проголосувати цю постанову, це звернення. Ми закликаємо і ставили це питання перед новим прем'єр-міністром нарешті ліквідувати незаконний travel ban для того, щоб зупинити припинення міжпарламентської дипломатії. Ми маємо зберегти двохпартійну підтримку. І ті кроки, які вживаються зараз, дають нам надію на те, що ми спільними зусиллями, єдністю наближаємо мир, наближаємо перемогу. Слава Україні!